Привіт, я Сергій Зейналов і я мешканець Олешек, Херсона. А зараз я живу в Києві, я працюю режисером. Останній мій проєкт, який вийшов, який можна подивитися, це фільм «Лишатися не можна». Він про митців Херсонського драматичного театру імені Куліша, в місті, яке постійно зараз знаходиться під обстрілами.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують спочатку
І приклад, ну, як прийшла, для мене це
Я кожен день їздив з Олешок.
центральні частини району, а потім вже.
Звісно, є красивіші місця, але вони не такі рідні. Мій дім, він знаходиться в Олешках. Я виберу центр міста, тому що я не можу говорити, де саме знаходиться мій дім, бо там ще окупація. А десь звідси у нас тут є пристань. І з пристані ми з братом дуже полюбляли взяти каяк і поплавати в наших херсонських дніпровських плавнях, побачити просто унікальну природу. Там у нас водяться дуже рідкісні види і птахів, і тварин. Це така херсонська амазонка. І зараз я просто не уявляю, що має статися, щоб ми змогли повернутися сюди, бо я просто розумію, що на цій території велися теж бої, вони всі заміновані. І я просто розумію, що ці міни, вони просто там вже вросли в ці болотясті ґрунти, і як там далі буде. І ще, знаєте, є там досить нижче острів Джарилгач вже на морі, він теж зараз просто весь вигорів. Я знімав дуже багато матеріалів, саме таких фактуру свого рідного краю. І зараз, на жаль, навіть ці плівки зараз знаходяться в Олешках, ми не змогли їх вивезти. Найулюбленішою для мене точкою є міст, який з'єднує обидва береги. Це єдиний міст в Херсоні, який поєднує, навіть в Херсонській області, який поєднує обидва береги. І цей міст будував мій дідусь, він головний інженер всього проєкту. Але всі знають саме про міст, але хочеться сказати, що це споруда, такий мостовий перехід між двома річками, між Дніпром і між Конкою. Його загальна длина 7 кілометрів і дуже красивий сам по собі і міст, і природа, яку доводилося приїжджати кожен день, бачити тут спочатку дніпровські плавні, потім саме Дніпро, наче член нашої родини. І коли його знищили росіяни, коли відступали з Херсона на лівий берег, нам всім було дуже важко це пережити, але ми, в принципі, розуміли, що це може статися.
Дід з бабусею, вони пережили затоплення внаслідок підриву Каховської дамби. 40 днів вони жили на другому поверсі нашого будинку, бо будинок був затоплений. Ні їжі, ні води не було. І нам вдалося їх вивезти через Росію. Зайшли пішки в Сумську область. І зараз вони зі мною, і, слава Богу, вони живі, здорові. Всі ми нарешті разом. В свої ліцейські роки я кожен день їздив з Олешок в Херсон. І зранку я, значить, в ліцей потрібно було ходити по формі. Я стою на зупинці, все нормально. Потім, коли ти заходиш в автобус, то в автобусі дуже багато бабушок, дідушок, які з тачками, з човнаками везуть свою продукцію на ринок в Херсон, бо це ранок. І, звісно, що поки ти доїжджаєш там в ліцей, в тебе туфлі відтоптані, сам ти десь вимазався, і ти приходиш такий, <laughs> наче сам з якоїсь промбази приїхав. Далі у нас Антонівка, це пункт, такий населений пункт перед Херсоном, тому і міст називається Антонівський. Зараз Антонівка повністю знищена, я там був недавно на своїх зйомках. Для мене це ніби я в комп'ютерній грі, тому що вони виглядають зовсім по-іншому, вони пусті, без людей, і це наче якийсь інший вимір. А наступною точкою, яку я хотів би показати, це саме куди я їхав, це Херсонський академічний ліцей при Херсонському державному університеті. Таке місце дуже для мене особливе, там, де я зустрів своїх друзів, з якими я досі спілкуюся, там, де я зробив свої перші роботи як режисер, там, де я вигравав перші конкурси. Тут трошки до ліцею і нижче по вулиці Перекопська є кінотеатр «Ювілейний». Саме в цьому кінотеатрі проходив Херсонський кінофестиваль «Кінокімерія», де я отримав свої перші нагороди як режисер. До речі, поки я вів цю дорожку до ліцею, я згадав, що автобуси наші називалися акваріумом, бо вони були з такими великими вікнами. І ми ніби були як риби в тому акваріумі, бо дуже багато було людей. Так само я і вертався додому в Олешки. Я дуже хотів би повернутися саме сюди. Це вже ніколи не відбудеться, бо місто зруйноване, але я дуже хотів би проїхатися на своєму авто по цьому мосту. Я пам'ятаю навіть відчуття, що ти їдеш, і ось тільки ти з'їжджаєш з мосту, і там такий був горбик, і коли його проїжджаєш там на великій швидкості, бо я дуже люблю проїжджати міст швидко. Я казав, ну ось нарешті я вдома в своїй рідній Таврії, бо саме ця частина була, ну, називається історично Таврія, і все ще нижче з Кримом разом. Я казав, що нарешті я вдома, ось це, мабуть, найзавітніша мрія, просто десь тут знову сказати, нарешті я вдома.
Дім — це взагалі це опорна точка всього життя, тому я сподіваюся, що колись я знов сюди зможу потрапити в свої рідні Олешки.